У нинішньому відео я вам розкажу, як під час Другої світової війни закарпатці Київ освобождали. Усе се начало у тисяча дев'ятсот сорок другому році приблизно на Уралі у Бузулку, де за помочі такого будущого генерала Піка був сформований перший чехословацький корпус. У чехах у пресі пише чомусь бригада. Він ся доміг того, аби у ті е, громадяни Чехословаччини, котрі се знаходили у Совєтському Союзі, були, були е, освобождені, і би їм була предоставлена можливість вступити у, у Чехословацьку армію. Е, що громадяни Чехословакії робили на території Совєтського Союзу, я в нинішньому відео не буду розказувати. Командувати тим був вибраний будущий президент Чехословаччини полковник Людвік Свобода. І всі е, громадяни Чехословаччини, котрі туди прибували, е, були е, удіти у форму, котра була прислана із Великобританії, тому що там все в екзилі знаходило ведення Чехословаччини, і достали посилений пайок, аби пройти учебу. Регіональний состав мені неізвісний, але етнічний состав я знав. Були там чехи із Чехословаччини, котрі ся прийшли з окупованої Чехословаччини спеціально туди. Були там е, че, волинські чехи, чомусь в чеських істочниках пише, що вони на той час були громадянами Польщі. І е, також були там е, словаки, само собою, були там німці, були там жуди, були там русини і були там, само собою, мадяри. Вони теж були громадянами Чехословаччини. І вже в сорок третьому році перше бойове хрещення е, тот перший чехословацький, чехословацька бригада дістала при освобожденні вароша Харкова. Ну, вона там була е, невеликою тінню членої армії, но всі поставлені перед ним бойові задачі виконала. І коли вже з боями е, члена армії підійшла до вароша Києва, е, Людвік Свобода не видержав, просто прохаски по вижженню землі, на одну минуточку подумайте, що то, і обратився ід командуючим командуванню членої армії з тим, аби вже перший Чехословацька, перша чехословацька бригада доказала в то, що вона є там не задар, і вона аби була центральною фігурою при освобожденні м, столиці Совєтської України, вароша Києва. На що через деякий час достав добро, І хотів би вам повісти, що введенні Совєтського Союзу у Червоної армії требувало е, е, определенних, е, додержатися определенних термінів для визволення Києва від фашистсько-німецьких загарбників. І вже третього новембра сорок третього року за помощі Червоної армії перший чехословацький корпус увійшов у Київ, виконав усі бойові завдання, отсік дороги для відступу неприятельові і з помощі Червоної армії навішав люлів німцям. І вже шостого новембра сорок третього року Київ був освобожден від фашистсько-німецьких загарбників. Так, закарпатці у складі першої чехословацької бригади помагали освобождати Київ від неприятеля. Конечно, на сьому Друга світова війна не кінчила, і тот чехословацький корпус постоянно ріс. Приїжджали туди чехи із Великобританії, само собою, і підтягувалися виходці з Подкарпатської Русі, котрі були пропущені і зв'язані, котрі се знаходили у, у Совєтському Союзі. І та бригада була розділена на два, на дві бригади, друга була штурмова. Це по словам, по словах тих, хто в ній е, участвував, е, вся інформація. І коли вже Червона армія була за Карпатами, е, Чехословацька армія, я б вже тому повів, була перекинута в Дуклу на поміч словакам, е, котрі у той час там підняли повстання, аби просто словакам помочи. Етнічний состав перед Дукульською операцією мені звісний, він вже доста прорідів у той час і составляло з общого кількості людей приблизно більше п'ять процентів то були чехи, сорок з чим-то процентів то були волинські чехи, двадцять чотири проценти то були русини і українці, і двадцять процентів то були словаки. Зараз хочу повісти, як Чехословацька армія вже зайшла на свої території, у її состав увійшли ще й мадяри. Он, ну, аби воювати проти неприятеля. І фактично мадяри всі в упорних боях до кінця Другої світової війни більша частина з них була просто вбита. Говорю все я не просто так, а говорю все я із-за того, що ще андека недавно нащадкам тих мадяр, які освобождали Україну від фашистсько-німецьких загарбників, деякі люди на стовпах у Берегівському районі вішали всякі наклейки з нефайними словами там написаними, сякое би ся робити не мало. Не буду я розказувати про те, як допало в той період Закарпаття, це відео не про то, а одно повім, ж після закінчення Другої світової війни, двадцять п'ятого мая, Чехословацька армія з усіма її корпусами була розпущена. На сьому у мене все. Доброго здоров'ячка.